двадцять четвертого лютого залишили дітей у дідусі і бабусі у Бучі. І четвертого березня нам прийшло єдине смс в плані того, що дідуся вбили. У них частний будинок, побачив сусіда і горить машина. Він вийшов допомогти подивитися, чи може допомога якась, чи ще щось. Він вийшов, зробив пару кроків з подвір'я, йому прицільно вистрілом в голову вбили.
Під, під домом застрелили. І ще там три, три молодих людини застрелили. Це Києво-Морозька вулиця.
Ми не знали, де була бабушка, чи жива вона і чи живі мої діти. У мене була дуже велика паніка, тобто у мене одразу була емоція, що щось з кимось трапилося, з одним із них. І дванадцятого березня ми все-таки вирішили поїхати, бо потрібно було їх шукати. Ми не знали, де вони.
На початку березня дві тисячі двадцять другого року четверо беззбройних цивільних на власному автомобілі намагалися покинути окуповане росіянами місто Буча. Дорогою на підконтрольну Україні територію вони були зупинені окупантами, які, наставивши на потерпілих зброю, вимагали у водія зізнатися у причетності до передачі даних про місце розташування техніки та особового складу російської армії військовослужбовцям Збройних сил України.
Поліцейські повідомили про підозру російському офіцеру, який надав наказ на розстріл цивільного під час окупації Київщини.
Наказав своєму підлеглому прострелити йому коліно.
Вистріл уже мені в ногу, і далі я вже втратив свідомість. Командир спитав мене, що я, виходить, навідник. От. Я говорю, ні, не навідник.
Я говорю, якщо ти не признаєшся, ми тебе вб'ємо.
Не отримавши зізнання, командир віддав наказ підлеглому на здійснення пострілу у ногу водієві. І як наслідок останній отримав наскрізне вогнепальне поранення лівої гомілки з масивною кровотечею, ну як наслідок втратою свідомості.
Підлеглому сказав, стріляй йому в колено. Тот вистрілив рядом, ну не в ногу, а рядом.
Перший постріл у асфальт.
Я говорю, ні, я не навідник і не собираюсь нічого признаватися.
Чоловік сказав ні. Ми їдемо за дітьми, ми шукаємо дітей.
Тоді він второй вистріл уже мені в ногу, і далі я вже втратив свідомість.
А другий постріл, ну, мабуть, слава Богу, що не в коліно, в ікру.
Лише благання дружини не вбивати чоловіка врятувало йому життя. Вона за допомогою шнурівки своїх кросівок наклала чоловіку жгут, аби зупинити кровотечу.
Підбігла до чоловіка, він вже починав втрачати свідомість і дуже велика потеря крові. Ну, ручйом. Він впав, і вони стоять. Вони стоять, нічого не роблять, там деякі сміються.
Я підходжу, говорю: "Ну, а що мені робити?" Говорю: "Та нічого, він все одно вмре". Забираю і это саме. Говорю: "Помогіть мені накласти там турникет або там перев'язати рану". Ні. Я зняла з цих е, бот- ботинків шнурок, перев'язала йому ногу.
Росіяни пограбували їх, забрали навіть продукти харчування, після чого відпустили і дали можливість сховатися у місцевій церкві.
Церкві нам, да, е, допомогли. Ну і тоді я перший раз побачила рану. Е, Ікри просто не було.
Оперативники Департаменту карного розшуку Національної поліції України встановили особу російського офіцера, який віддав наказ на розстріл цивільного. Ним виявився тридцятисемирічний мешканець Пскова, заступник командира батальйона двісті тридцять четвертого десантно-штурмового полку сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії Збройних сил Російської Федерації, який безпосередньо приймав участь у актах збройної агресії під час окупації Київщини.
Слідчі Національної поліції України зібрали достатньо доказів та оголосили окупанту про підозру за порушення законів та звичаїв війни, вчинених за попередньою змовою групою осіб, тобто за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України, за якою фігуранту загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у даному кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора.